Одна донація може врятувати життя трьом бійцям, говорять медики. В Харківському обласному центрі служби крові завжди багато людей, бажаючих здати кров, але її все одно не вистачає, особливо негативних груп. Про це й поговоримо з представником центру. Розкажіть про дефіцит крові, чому він виникає?
Ну, він виникає в першу чергу, тому що збільшуються, на жаль, потреби лікувальних закладів. До нас додатково приєднуються інші регіони, які ми по запиту Міністерства охорони здоров'я повинні забезпечувати компонентами донорської крові. Змінилась система тих заявок, які надають лікувальні заклади. Тому найменше якесь уповільнення донорського руху, скажімо так, до нас або в нашій філії, воно призводить до напруженої ситуації. Я не можу сказати, що у нас є великий дефіцит, бо ми постійно його контролюємо. Це непереривний процес. Тому ситуація виникає від того, коли потреби більші від того, скільки ми можемо заготовити.
Які групи крові найзатребуваніші, яких не вистачає?
Ну, в першу чергу, це резус-негативні групи крові, а з резус-негативних груп це перша негативна група крові. Бо вона широко використовується лікувальними закладами в зонах бойових дій, шпиталями та іншим. Бо вона є універсальна і до визначення, до транспортування поранених до більш кваліфікованої медичної допомоги переливається перша негативна група крові.
Куди в першу чергу центр спрямовує взяту кров?
Ну, в першу чергу, це заклади військові, військові передвижні шпиталі, стаціонарні шпиталі і таке інше. Це є завжди було і є пріоритетом. Але це не значить те, що ми не забезпечуємо лікувальні заклади цивільні. В першу чергу це дитячі заклади, пологові будинки, онкологічний центр. Це також велика потреба, бо люди не перестали хворіти, запити на донорську кров завжди є. Тому всі ті заявки, які до нас поступають, ми виконуємо. І виконуємо їх в ті терміни, які потрібні для надання невідкладної медичної допомоги.
Чому так важливо, щоб в запасі завжди були всі групи крові?
Ми повинні розуміти, що в наш час треба завжди мати запас донорської крові. Ми не можемо працювати так, що три дні працюємо, а потім чекаємо якісь інші зміни. Повинен бути фонд, який постійно оновлюється. Тому процес заготівлі крові, він непереривний.
Треба постійно приходити і здавати кров. Ми завжди маємо необхідний запас, п'яти- або семиденний запас компонентів донорської крові для того, щоб своєчасно забезпечити лікувальні заклади, як військові, так і цивільні, для надання невідкладної допомоги, яка потребує донорської крові. Еритроцитовмісні компоненти можуть зберігатися частіше всього тридцять п'ять діб. Плазма в замороженому стані може зберігатись до трьох років. Вона знаходиться на карантині і постійно оновлюється. Тромбоцити – це найменш такий тривалий термін зберігання, це п'ять діб. Але частіше це ургентні ситуації, коли в цей день треба це замовлення виконати.
Для того, щоб покрити дефіцит крові, скільки потрібно донорів щодня?
Ну, щоб нам е, працювати і не мати великого дефіциту донорської крові, щодня ми повинні приймати двісті-двісті п'ятдесят донорів. Не тільки в центрі, а шляхом виїздів в регіон, шляхом філії, яка в нас працює, двісті-двісті п'ятдесят доз донорської крові – це необхідно для того, щоб забезпечувати і мати хоча б недільний запас.
Юрію Олексійовичу, нагадайте, будь ласка, хто може стати донором, які потрібні для цього показники здоров'я?
Ну, по-перше, це повинен бути громадянин України віком від вісімнадцяти років, який пройшов медичне обстеження і в нього не виявлено постійних або тимчасових протипоказань для здачі крові. Тому ми чекаємо у нас донорів, проводимо медичне обстеження, лабораторне обстеження, спілкуємося з ними і визначаємо, може бути людина донором чи ні. Це громадяни України або особи, які мають посвідку на постійне місце проживання.
Юрію Олексійовичу, дякую вам за розмову, дякую, що приділили нам час. Ну і нехай ніколи не буде дефіциту крові в вашому центрі і в нас в Україні, і миру, звісно ж, нам.